В Івано-Франківську розпочався всеукраїнський семінар-тренінг інструкторів з військово-патріотичного виховання. Освоїти ази територіальної оборони виявили бажання юнаки та дівчата чи не з усіх куточків України. В семінарі взяли участь близько півсотні молодих патріотів. На базі власних громадських організацій вони вже проходили подібні вишколи. Тут сподіваються підвищити загальну фізичну підготовку і тактичні навики.
Вишколі, ну, взагалі був на багатьох, але саме в військовому то вперше. Очікую, що буде багато цікавих і потрібних речей, і що, так сказати, що здобуду гарний досвід.
Я приїхав, щоб трохи навчитися військовій справі, бо зараз це актуально. Ну, я надіюсь, що воно мені не знадобиться, але.
Ну, мета — досягнути чогось нового, знайти якісь нові цілі в своєму житті. І також це такий дуже хороший вишкіл для гартування свого тіла і духу.
Навчання розпочалося з загального шикування перед адмінбудинком. Учасники семінару розгорнули український прапор та заспівали гімн України. З привітальним словом до присутніх звернулися високопосадовці. Переконані, такі вишколи сприятимуть національно-патріотичному вихованню молоді, оскільки Україна перебуває в стані військового конфлікту, час подбати про майбутнє країни.
Ми починали це в 90-х роках, коли в Пласті ініціювали проведення військово-патріотичних таборів, таких як «Легіон». В 90-х казали, для чого ви це робите, яка війна, коли це буде. Але час невблаганний, час показує, що насправді Україні дуже потрібна система військово-патріотичного виховання.
Звичайно, тема надзвичайно актуальна, тому що підвищення патріотизму української молоді і готовності, в тому числі служити у Збройних силах, це є один зараз з пріоритетів нашої політики, оскільки час диктує свої умови і нам потрібно в цьому плані багато працювати.
Військово-патріотичний тренінг триватиме до кінця тижня. Кожен день розпланований до подробиць, стверджують організатори навчання. Від теоретичних уроків до практичних завдань. Тренуватимуть молоду гвардію представники муніципальної варти.
Тут вони вже підтягнуть там теми і фізичної підготовки до військової, і підготовки вогневої, теоретичної, тир, інженерна справа, радіозв'язок, топографія, тактика малих груп. Такі теми у нас передбачені.
Всі учасники вишколу згодом передадуть отримані знання вже власним підопічним. Після закінчення військово-патріотичного семінару вони отримують посвідки інструкторів. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на вежі.